Чим забавлялися?
Малі були подоляночка, це була дуже, цього платочка, жмурки, класики, як що літом вже можна було малювати. Подоляночка і платочок, це в нас платочка, це було саме таке популярне.
Це, а ну розкажіть, якого ви платочка грали.
Платочка ставали в круг усі, і один, хто там платочок носить, нема платочка, що взяв, ну, те платочок, і ходить по кругу.
Угу. Угу.
О, ходить і так, кому там кидає, ніхто не підглядає. О, і кинув, і тікає сам. Тікає швиденько, щоб не догнали. Якщо побачив, догнав, значить він стає в круг той, що... А якщо не догнав, то стає на його місце, а той ходить вже з платочком.
Угу.
Кого доганяють, у круг стає, а тоді фантики для кого ж фантики беруть у руку і тоді присудюють. Хто в круг попав, присудюють фантики, по тих фантиках тільки що зробиш, там тому заспівати, тому затанцювати, тому що той виходить. А не сказав, ну це такі були ігри.
Угу. А були якісь ігри для хлопців, для дівчат окремо?
В жмурки грали всі разом.
Угу.
Платочки тут у нас не було хлопців, і подолянки теж не було.
А розкажіть, як подолянку грали?
А подоляночка теж так само в кругу ставали всі, і в центрі стоїть дівчинка, і співали. Там десь тут була подоляночка, тут вона впала, до землі припала, устань, устань, подоляночко, умий личко, як то скляночко, візьмися в бочки, поскочи нам трошки, іди до Дунаю, бери ту, що з краю. І вона там виходить, бере другу і стає друга в край. І знову ж так співають, і знову подоляночка, оце так, бере другу, і поки не всі не пройдуть. Оце так, такі.
А мелодію не пам'ятаєте подоляночки?
Щас. Десь тут була подоляночка, вона впала, до землі припала, устань, устань, подоляночко, умий личко, як та скляночку.
Десь тут.
Візьмися у бочки, поскачи нам трошки, іди до Дунаю, бери ту, що з краю. Оце така мелодія.
А що подолянка має робити щось, коли співають?
Оце так ходять, а подолянка, вона, мабуть, щось робить, а що вона робить. А, оце що говорять, те вона оце говорять, ага, візьмися у бочки, поскачи нам трошки, то це вона в кінці.
Що?
О, де тут вона впала, до землі припала, устань, устань, оце все, що говориться, це вона робить.
Угу. Угу.
Умий личко, о, там ще якось, що сім, Днів не вмивалась, бо води не мала, а тоді встань, встань, подоляночку, вмий личко. Як то. І вона все повторює. Ці рухи вона робить і виходить, бере там кого другого на своє місце, кого вона хоче.
Угу.
Вже стає друга, так само ті рухи виконує, а вона стає друга.
А скажіть, а ще й грали там, типу, це вербова дощечка, можливо, ви чули,
Так. Чи?
Насточка або зайчика. Не танцювали зайчика, коли так клали рогачі?
М-м.
Це не танцювали.
М-м.
Угу.
Не знаю. Не знаю, зайчика.